Найскладніше – це побачити свою програму, побачити свої несвідомі дії, думки, переконання, які тобі не служать, які взагалі працюють проти тебе. І далі ще, ще складніший крок – почати робити інакше, почати думати інакше ще до того, як змінилося те, що тебе не влаштовує. Я дуже класно це пояснюю в курсі «Стан процвітання», який присвячений грошам, достатку і виходу з парадигми бідності, як перепрограмувати себе, як почати діяти інакше. І насправді навіть у студентів, коли вони отримують цю інформацію, що, знаєте, як в тому фільмі, що спершу гроші, потім стільці. Але насправді спершу, спершу стільці, а потім гроші. І це дуже складно зараз почати думати і робити по-новому, поки ще зовнішнє, все, що тебе оточує, твої умови транслюють тобі старе. В цьому вся складність. Але в цьому і весь ключ. І щоденні медитації, щоденне занурювання себе в абсолютно інший стан, в абсолютно інші думки, в абсолютно інші паттерни допомагає перепрограмувати себе. Мені дуже сподобалася фраза доктора Джо, що медитація – це не просто розслаблення, а насправді це глибока біохімічна трансформація. Вона змінює нейротрансмітери, гормони, мозкові хвилі і навіть вираження генів.